Удачна робота виходить тоді, коли працює дві групи. Одна група працює на розвідку, виявляє цілі, моніторить обстановку, а друга група робить скиди. Це робота цілої команди. Позивний мій Фермер.
Агроном.
Позивний Шаман.
Адмін.
Король позывной.
А чо король?
Коллектив так решил.
Діло в тому, що в цивільному житті до, до початку цієї війни я працював в аграрному бізнесі, був генеральним директором підприємства. В принципі, там зустрів війну, і так випала доля, що я воюю зараз на тих землях, де в свій час сіяв пшеницю, вирощував хліб. І так і пішло, і поїхало. От, почали вчитись, працювати, пройшли курси. І зараз я рахую, в нашому підрозділі дуже потужна група аеророзвідки.
Адмін, бо працював дев'ять років системним адміністратором в пенсійному фонді. Місто Вовчанськ, там п'ять кілометрів від кордону з Росією, був під окупацією. Я взагалі в душі був, завжди був патріотом.
До війни займався агровиробництвом, в цій сфері працював. Ну, це ж кра- краща робота в світі. Я ж агроном, працюю на повітрі свіжому, звик до цього. І зараз теж робота на свіжому повітрі з гарними хлопцями та дівчатами. Робимо файну справу, займаюся благодійністю з доставки цукерок, з коригування нашої доблесної артилерії. Хлопець наш, з яким ми воювали на Мар'їнці, затрьохсотило його, поранило, <clears throat> його вивозять з поля бою. Хлопця вивозять і потім до точки евакуації, вже до жовтої зони, щось немає його там. Ми такі, де? Де фізрук? Де він є? Я починаю літати по дорозі, дивитись, де є фізрук, де він є. Ну все, просто там все повідпадало, загубили хлопця, ну бій, що там арта працює, все падає, все взривається, такий фейерверк. Втратили хлопця, а потім вечором он нам так просто так, ну, зазвичай як дзвонить, каже, хлопці, ви мене шукали. Я кажу, я тобі три години шукав по тому селу, де ти був. Ну, але ж раді були його падлюку чути. Шаман, забери дрона!
В Державній прикордонній службі з дві тисячі шостого року, срочна служба, чотирнадцятий рік Луганський прикордонний загін, станиця Луганська. І в двадцять другому році вже одинадцятий прикордонний загін. Ця війна доказала те, що працюють дрони, артилерія і піхота. Но саме головне – це вся відповідальність на операторі дрона, як він саме подасть картинку, куди артилерії потрібно стріляти, як він саме розвідає дані де знаходиться ворог, звідки він висувається, як, як потрібно оборонятися хлопцям, які знаходяться в окопах.
Взагалі розвідка – це, мені здається, це найголовніше. Е, Бо розвідка, скажімо так, рятує життя, можна дізнатися багато чого з неба, різні позиції е, супротивника, е, де знаходиться особовий склад, де знаходиться техніка, е, передбачити якийсь там їхній наступ, якщо там є як скупчення техніки або військ. Ну, тобто це дуже, дуже, дуже важлива роль, як скажімо так, в цій війні.